Добрий день, дітки! Я сьогодні вам пропоную намалювати осіннє дерево берізку. Ось вона яка. Восени преобладають ось такі кольори: жовтий, оранжевий, червоний та ще трішечки зеленого. Ну що, приступимо? Зараз ми беремо жовту фарбу. Ось так. Та малюємо листочки, притискаючи пензлик до паперу. Ось. На гілочки ставимо листочки. Коли фарба закінчилась, добираємо ще. Ось так по всьому дереву у нас будуть жовті листочки. Тепер беремо оранжевий колір та додаємо оранжевих листочків. Так само на кожну гілочку по декілька листочків оранжевого кольору. Ось так. Тепер беремо червоний колір і малюємо листочки червоного кольору. Ось, притискаючи пензлик біля гілочки. А так як зараз у нас осінь, листочки опадають з дерева, тому ми на травички намалюємо декілька упавших листочків. Ось так. І ось тут. І останній колір. І ще восени залишилось декілька зелених листочків. Тому беремо зелену фарбу і домальовуємо зелені листочки де-інде, які залишились на наших гілочках. І ось така гарна різнобарвна берізка у нас з вами вийшла. Ну що, ось така різнобарвна берізка у нас з вами вийшла чарівної осені. А тепер я чекаю, дітки, на ваші малюночки. До побачення!